Це історія про студентів, які мріяли і наважились, про університет, який відкрив двері бізнесу, і про спільноту, що дала старт. Якщо ми хочемо бачити сильну економіку, маємо готувати її творців ще в університеті.
Власне, Михайло, що стало поштовхом для партнерства між ЧНУ і ProЛюди? От як відбулися ось ці комунікації перші?
У нас в цілому вже 11 років працює університетський центр кар'єри. Це такий підрозділ профспілкової організації студентів, який займається безпосередньо бізнесом, співпрацею з бізнесом, тобто пошук партнерів для знижок для студентів, ну і в загальному для реалізації проєктів. І я вже досить давно знаю Олександра. Ми з ним сконтактувались і зрозуміли, що у нього є одні аспекти, які важливі нам, а в нас є аспекти інші, які важливі йому. І таким чином вже і змогли реалізувати, зустрілися, спробували обговорити концепцію і почали вже реалізовувати сам Стартап Lab. Тоді ще він не мав назви ніякої, але концепція була така, щоб знайти студентів і точно дати їм не просто знання, а саме результат в кінці. Щоб ми не зробили просто проект для себе і потім, щоб ним якби показувати іншим, а саме зробили для студентів, щоб вони могли щось отримати і наступного, там, можливо, сезону або долучилися до більш масштабного проекту, або вже рекламували для інших студентів нашу ідею.
Власне, знаю, що на базі університету досить багато різноманітних проєктів, куди запрошують там коучів, менторів, людей, які розповідають, як вести бізнес. Чому, на вашу думку, і чи на вашу думку, Стартап Lab є одним з успішних кейсів саме в співпраці з ЧНУ?
Коли ми це рекламували студентам, ми говорили про те, що не реєструйтесь, якщо у вас дійсно немає бажання. Тобто ми хотіли знайти, там, наприклад, 40 людей, але які будуть ходити і цікавитись цим, тому що проект досить важкий. Виходить 6 тижнів, по 2 дні в тижні ви мусите приходити після пар, в один день ще вихідний. І в першу чергу це була реклама. Тобто ми позиціонували цей проект як щось, що дійсно має дати результат. Тому що більшість проєктів в деяких аспектах набирається як? Студентів просто зацікавлюють, вони приходять і не показують їм, що це потрібно там відвідувати. Тобто, да, система є, але вона там така більш хитка. У нас було чітко все і зрозуміло, що це або ви реєструєтесь і працюєте з нами, або ви не реєструєтесь краще, тому що не буде ніякого результату і нам не потрібна там масовка, нам потрібні самі люди, які будуть працювати. Тобто, в першу чергу, це, напевно, що реклама. Друге, це саме підхід, тому що ми разом з економічним факультетом, з деканом економічного факультету і з Сашою Дуже чітко вибудували систему про те, що є практика, є теорія. Тому що в нашому проєкті брали участь не тільки студенти, які з економічного факультету, які вже розуміють щось у бізнесі, але й інші факультети, які не долучені до цього. Тому потрібно дати було їм якусь хоча б базу перед тим, як вже безпосередньо тренери практики прийшли і показують результат. Тому в цілому також дуже гарний момент получився. І останнє, напевно, це те, що до нас приходили люди і не розповідали про успішний успіх, а більш конкретно по тематиках намагались донести інформацію, щоб це було структуровано і щоб люди могли в кінці проекту за 6 тижнів вже отримати результат по блоках. І вони готувались по блоках. Це було, ну, набагато простіше їм, без води, а чітко, конкретно і без цього успішного успіху, що ось я там досяг цього, цього і так далі.
Власне, говорили вже про те, що загалом було 40 учасників, проте до фіналу дійшло лише 20. Чому так?
Деякі люди приходили тільки, наприклад, за знаннями, у них не було ще якоїсь певної ідеї, їм було просто цікаво подивитись, зрозуміти, як це працює в плані бізнесу, побудови бізнесу. Тому деякий відсоток точно відійшов через те, що у них просто не було ідеї, вони за знаннями сюди прийшли і, можливо, наступного стартап-лабу вже зможуть доєднатися вже зі своєю ідеєю і взяти участь в фіналі. Деякі були моменти, коли люди приходили вже зі своєю ідеєю і під час оцього навчання розуміли, що у них вона, наприклад, ще досить сира, деякі змінювали її і не виступали через те, що почали переформатовувати свої формати. Деякі просто розуміли, що, ну, зараз вийти на захист може бути, наприклад, зарано ще і за сиру, тому і не давали кандидатури. Ми розраховували, ну, я чесно, я думав, що буде взагалі ще менше людей, а тут 20, і це було досить потужно.
Чи побачили ви зміни в студентах, які от, відповідно, прийшли лише на проєкт і вже по закінченню проєкту, що в них, власне, змінилося в світогляді, в думках, в прагненні?
Мені дуже сподобалась в першу чергу позиція ProЛюдей і їхнього проекту «Баді» в тому плані, що вони об'єднують спільноту. Профспілка також намагається по своїх напрямках об'єднувати людей, студентів по інтересах. І в першу чергу, що змінилось, це ком'юніті сформувалось дуже класне. Я бачу, що вони зустрічаються, там ходять один до одного на відкриття якихось вже спільних якихось перемог, йдуть в гори і так далі. Тобто вони об'єдналися, і в першу чергу це об'єднання, яке допоможе їм в подальшому, можливо, там разом щось зробити або поділитися досвідом. Друге, це те, що вони стали більш свідоміші, тому що, напевно, багато хто з них, хто вже був до захисту йшов, вони думали, що це трішечки все так простіше. І коли вже прийшли захищатися, побачили, що є серйозні люди, які сидять і дійсно їх оцінюють по тому, щоб в них інвестувати щось або дати якусь допомогу. І, напевно, змінилося відношення до того продукту, який вони роблять. Напевно, стало більш серйозніше. І в майбутньому, коли вони будуть мати можливість, знову ж таки, брати участь в якихось моментах, де можна отримати інвестиції або отримати гранти, то вони будуть, напевно, більш серйозніше готуватись і розуміти, що це не просто там дитяча якась історія, а вже більш серйозний проект.
У чому, на вашу думку, сила співпраці університету з бізнесом? Чи є вона, власне?
100% є. Сила в чому? У нас іде не тільки освітній процес, а й неформальна освіта. І мені здається, що неформальна освіта, такі проекти з бізнесом, вони якраз доповнюють ту практику. І хоча у нас проект був на 6 тижнів, але це досить класно показало саму співпрацю в тому плані, що є знання, які ти отримуєш як фундамент в університеті, які дуже важливі, які повинні бути 100%. І є вже та частина неформальної освіти, досвіду, практики від вже сформованих бізнесменів, яка доповнює цю всю сферу і розвиває тебе. Тому що, ну, досить багато ж людей є, які виходять після університету і, наприклад, там кажуть, о, у нас немає досвіду, тобто знання є, досвіду немає. А саме така співпраця, вона надає якраз цей досвід. І, можливо, напевно, це і є сила в тому, щоб формувати таких людей, які вже в кінці четвертого курсу, четвертого, п'ятого курсу вже виходять не тільки з теорією, а й з практикою у своєму досвіді.
Ваше бачення, от, власне, закінчився ось цей стартап Lab цього разу. Чи бачите його подальший розвиток, розширення на базі університету?
Так, ми вже точно плануємо наступний проект, тобто Startup Lab 2, умовно, другий сезон. 100% він буде, тому що студентів в університеті є досить багато. Це більше 10 тисяч студентів, і ми охопили дуже малу кількість через те, що люди не знали, що це таке, і ми по факту продавали той продукт, якого ще немає. Зараз у нас вже є успішний кейс, і ми 100% зможемо його краще розкручувати на базі університету, тому другий Startup Lab точно буде. І сконцентровуємось також на тому, щоб якось розвивати цей проект. І досить багато є вже ідей, трошки вищого левела, починаючи від того, щоб робити там Startup Lab для тих, хто вже пройшов перший етап, і, наприклад, трошки вищий рівень брати. І, можливо, навіть колись буде проект, де буде не тільки студенти, а й інші вже сформовані, можливо, випускники, які вже були в університеті, яким потрібна допомога. Тобто, в цілому розвивати його вище-вище.
Ваше бачення, власне, розвитку економіки через студентів. Наскільки, це правильно піднімати економіку вже не діючими бізнесменами, які тривалий час займаються підприємницькою діяльністю, а, власне, починаючи от вирощувати такий бізнес, умовно, з малюків?
Молодь дивиться інакше на світ і <laughs> йде в ногу з часом, тому нові ідеї, нові якісь інновації 100% потрібно підтримувати. І якщо ми будемо залишатися на тім рівні там тих вже мастодонтів, які є вже на ринку, то розвитку, напевно, не буде, тому що, знову ж таки, з віком, я як психолог скажу, воно так азарт притуплюється, і цю енергію потрібно вже витягувати з інших. Тому економіка тільки буде вигравати, якщо будуть такі проекти в різних регіонах і зможуть прокачувати наших молодих до того, щоб вони швидше реалізували цей бізнес і, наприклад, мали менше помилок Які могли б вони мати, якщо б, наприклад, вони не мали цього досвіду, який вони пройшли, наприклад, на деякому проєкті, як Startup Lab.
Ідеї нічого не варті без дії, але дії з ідеєю – це вже бізнес.
Розкажіть мені про цей Startup Lab, взагалі, як прийшла ідея взяти в ньому участь?
Ніби я стояла на місці. І в мене є одногрупник, ми разом навчаємося, він показав мені це оголошення і каже: "Іра, давай, давай, це твій шанс". Я підписалась на цю авантюру, і я розумію, що я не така ризикована, а іноді потрібно бути. І з цього почалася моя історія.
Ірина, як взагалі прийшла ідея <clears throat> створити власну школу англійської? Це був порив душі, потреба ринку чи бажання довести собі, що ви можете?
Я скажу так, що любов до мови, до англійської в мені зародилася, напевно, ще з років 5, коли мої батьки відкрито сказали мені: "Іра, іди всюди, куди хочеш, на всі гуртки". Я пішла на англійську. Я відчувала себе як біла ворона в школі, в коледжі, в університеті, тому що всі вивчали якусь базу, а я хотіла знати більше, більше і більше. Тому я гадаю, що в першу чергу це любов до мови, відчуття того, що я несу якусь впевненість в цьому, що я можу доказати людям, що англійська – це не перешкода, це новий етап у житті, котрий може допомогти досягнути неперевершених вершин.
Назва Simplicity, так? Це простота.
Так.
Що саме має бути простим? Мова, підхід до навчання, можливо, сам шлях до реалізації проєкту.
Абсолютно все. Коли я обрала цю назву, точніше, вона до мене сама прийшла. Я виступала на стартапі на нашій першій зустрічі, і один з спікерів сказав мені, що ось це твоя родзинка – простота та ефективність. Я хочу, щоб люди усвідомили, що англійська – це не закриті двері, постійні перешкоди, щось важке. Це може бути в кайф, це може бути спокоєм, без перенавантаження. Тож Simplicity – це про простий шлях, про простоту у вивченні та ефективність від мови, коли можна їхати за кордон і використовувати її в реальному житті.
Що для вас було, можливо, найцікавішим у проєкті? Це знайомство, нетворкінг, критика, чи, можливо, пітчинг перед журі?
Ой, пітчинг перед журі, напевно, почну з цього. Я дуже-дуже хвилювалася на початку, але потім я зрозуміла, що я на правильному шляху. І стартап дали мені таких кльових людей, такий нетворкінг, таких спікерів, такі знайомства, що тепер я не уявляю своє життя до стартапу. Я знайшла купу знайомств, купу друзів, людей, котрі можуть стати мені в нагоді і котрим я можу бути корисна. Тож, як на мене, це був такий поштовх, такий рушійний камінь, котрий я нарешті зрушила з місця.
Чи був момент, можливо, коли хотілося здатись, і хто або, можливо, що керувало вами не здатись і йти вперед до своєї?
Ні, здаватись це не про мене, однозначно. <laughs> У мене є найкращі батьки, найкраще оточення, люди, котрі завжди мене підтримували. Ну і в першу чергу я сама. Я розуміла, що якщо я вже стаю на цей шлях, назад я не піду.
Як ви взагалі пояснили свій проєкт журі, у чому була така родзинка, скажімо, бо шкіл з іноземними мовами, їх, доволі
Простота. Наразі дуже-дуже багато шкіл та курсів, вони перевантажені інформацією і, на жаль, там дуже багато слів, граматики, котрі не потрібні в реальному житті. Моя родзинка в тому, що люди, котрі наразі перебувають за кордоном, їм потрібно знати, як сказати у аптеці: в мене болить горло, в мене закладений ніс, як мені придбати краплі, або, наприклад, піти до супермаркету і запитати, як знайти у вас творог. Такого, на жаль, не вистачає в багатьох курсах, і в першу чергу я хочу додати саме цієї родзинки. А ті українці, котрі перебувають тут, живуть в Україні, вони хочуть відчувати впевненість у цьому просторі, щоб навіть ідучи Чернівцями, я зустрічала неодноразово іноземців, не губитися і шукати GPT-чат, а як перекласти це слово, а як сказати, зустрітися, сказати «привіт, я тебе розумію, і я сам можу відповісти».
Хто зі спікерів чи менторів вам сподобався найбільше і чому? Можливо, сказав щось таке, що подихи молоді чи
Олександр Богачик дуже запам'ятався мені, якщо чесно. Я відчула душу, я відчула простоту, душу, творчість, і я не хочу якось виділяти абсолютно всіх, але от якщо вперше в думці ось тут він з'явився, <laughs> значить це він. Дуже, в мене цікава історія ще просто була, що я картину по номерах замовила за 2 дні до того, як прийшов цей спікер. Я зрозуміла, що це знак.
Чим ваш проєкт став кращим після програми? Конкретно, чітко в одному реченні.
Я чітко зрозуміла, що я несу для людей в цей світ користь.
Як ви бачите Simplicity через півроку, офлайн уроки з чаєм, печивом чи платформа з тисячами підписників?
Онлайн-школа, онлайн-простір з великою базою клієнтів, задоволених клієнтів і моєю щасливою посмішкою, так само, як і моїх клієнтів.
Уявіть, що вас запрошують виступити на наступному Startup Club як ментор. Що скажете учасникам?
Не боятися, завжди брати від цього життя абсолютно все. Немає правильного віку, немає правильного часу. Завжди рухатися вперед, не боятися, тому що тільки ви відповідаєте за своє життя.
Одна порада тим, хто має ідею, але боїться стартувати.
Виносьте в світ свої ідеї, тому що ви цього варті. Ви живете одне єдине життя. Воно того вартує.
Ти або будуєш свою мрію, або працюєш на чужу. Тут ти точно обираєш перше.
Взагалі, як з'явилась ідея створити агенцію саме для роботи з OLX? І це, власне, потреба, досвід чи нішевий розрахунок?
Я ще тоді жив в селі. Хочу в першу чергу подякувати батькам, мамі, тати за те, що є такі гени, хочеться працювати, хочеться розвиватися в цьому напрямку. Це було в селі, я тоді закупив перший свій товар, бутси для футболу. Почав продавати в Instagram, згодом перейшов на пром. І якось так розширювалось, розширювалось.
І попались мені курси маркетингу в OLX. Я таки не думав довго, давай беру, і якось воно закрутилось, завертілось, там вже послуги надавати, і дивлюся, я вже веду перших клієнтів.
Чим відрізняється маркетинг на OLX від звичайного діджиталу? В чому найбільший виклик і можливість?
Наприклад, візьмемо Instagram. Люди заходять в Instagram, щоб відпочити там, щоб собі полистати ленту. В OLX люди ж заходять спеціально, щоб купити товар, вони не заходять туди відпочити, вони знають свою ціль, вони хочуть купити. І тут трошки є різниця в маркетингу, що ми саме вже продаємо. Там потрібно більше залучити, прогріти, там ціла воронка. Тут вже якось так більш жорстче воно йде.
Що означає назва вашої агенції і як вона пов'язана з підходом до бізнесу?
Взагалі я не думав, мене ще хтось колись це спитає. Назву я вибирав за допомогою ChatGPT. OLX, він має в собі X. Наша робота – це давати клієнту результат, тобто робити в його доході X. Типу, і тут теж є X. І виходять багато X, я думаю, назва буде теж прикольно, якщо вона буде починатися з X. Тут я знаходжу слова Xenial Extend. Xenial – це гостинно, і Extend – розширяємо. І тут мій бізнес про послуги OLX маркетолога гостинно розширяти. Це, я думаю, це буде те, що прикольно, типу, під мою концепцію, з таким дружнім підходом давати клієнтам послуги.
Коли ви прийшли на перше заняття стартап-лабу, чи вже мали чіткий план, чи шукали ідеї?
Да, в мене вже був план. Він не був досконалий, я ще вагався, ще хотів думки зі сторони, хотів думки того, хто вже пройшов цей шлях, щоб вони мені підсказали якісь моменти, яких я не бачу. І ще важливе, для чого я йшов сюди, тому що я проходив безліч курсів, і всі підприємці мого віку, вони десь там в Дніпрі, в Харкові, в Києві. Тут, на Західній Україні, я мало кого зустрічав. І мені так не вистачало цього живого спілкування. І тут починається ця двіжуха, де молодь, всі, хто хоче якогось стартапу, хто хоче розвиватися, підприємці, щось крутитись там, десь пару гривень там. І цієї двіжухи не вистачало. Зараз я вже спілкуюся з багатьма хлопцями, дівчатами, часто проводимо разом час і в таких темах.
Яка зустріч, можливо, чи спікер найбільше сподобалась чи надихнули під час проєкту?
Всі спікери дуже класні. Більше всього мені зайшло спікери, які мають вже бізнес, які вже спікери-практиканти. Мені дуже цікаво було їх слухати, бачити їхню модель, як дійсно вони працюють. Не ті, хто там вчать тільки маркетингу чи, наприклад, іншим якихось сферах, а іменно вони вже знають, вони вже все пройшли і підскажуть дійсно правильну відповідь, яка мене тривожить.
Фінальний пітчинг – хвилювання, азарт чи вже відчуття перемоги?
Мені багато хто казав, що я виграю. Я не думав, що виграю. Ну, було досить багато теж сильних конкурентів, можна так сказати. Але мені кажуть, ти виграєш, в тебе крута ідея, давай, давай, уверенно, роби, роби, роби. І вже виходжу Коли на сцену відчуваю таку впевненість, якось такі емоції круті, і воно не хотілося зупинятись. Там був час 10 хвилин на виступ. Мені не хотілося 10 хвилин, я хотів розказувати, розказувати, розказувати.
Що найбільше, можливо, дало поштовх до перемоги? Ідея, презентація чи твоя особиста енергія?
Все дало. Ідея зіграла велику роль. Презентація теж декілька разів її перероблював. Даже в той день, коли я був в 19-му чи 18-му списку учасників, які будуть розказувати, я під час того, як інші виступали, дивився, на що звертають увагу журі, що вони найбільше критикують, і під час виступу інших я свою презентацію редагував, докручував, щоб найбільше сподобалось війти в топ того, що потребують спікери.
Що відчув, коли назвали твоє ім'я як переможця?
Це драйв, це кайф, це дуже класні відчуття, це прямо от я так трусюся, дуже радію. Це як, не знаю, забити гол, пенальті в вирішальному матчі, ти всі так зриваються, кричать «Ура, клас!». До останнього не вірив, там називають третє місце, там мене нема. Такий, так, може друге місце, називають друге місце, нема мене. Блін, ну, навірно, мене взагалі нема, типу, я програв там 100%, ні. І тут останнє місце, така дроб барабана, так, ну, а, да, може, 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 може. І тут я такий, yes. Типу, круто, такі класні дуже відчуття.
Отже, ви отримали не лише грант, а й замовлення на 100 тисяч гривень. Так, як це змінило, можливо, ваші плани?
Це перевернуло мою гру. Я відчув, що мої послуги до цього моменту коштували там 10-12 тисяч, десь менше. Я відчув, що можна грати по-великому. Є дійсно великі люди на ринку по всій Україні, які потребують наших послуг, яким ми дійсно можемо допомагати. І це можуть бути не тільки малі підприємці там на двох-трьох працівників, а й великі масштабні об'єкти, де ми можемо і самі заробляти більше.
Що, власне, означає бути першим для вас особисто на стартап Club?
Бути першим для мене це не є про 50 тисяч. Я не думав тоді про гроші, ті, які вигравав цей грант. Я думав про те, що скривається за цим. За цим скривається репутація, за цим скривається ось цей досвід, кейс, коли от я можу якійсь людині сказати, от я вже виграв там грант, типу, і це піднімає якийсь там рівень мого особистого бренду чи щось типу такого. І мені було приємно, дуже приємно. Ніби мало хто знає хто друге місце. Всі знають Усейн Болт перше місце там на забігу, і всі знають перше місце. І, типу, прикольно бути першим.